В інтернеті почалося обговорення ініціативи начебто депутатів від «Слуги народу» про те, щоб дати можливість бронювати приватному бізнесу своїх співробітників по ціні 20 тисяч гривень на місяць або 240 тисяч гривень на рік. Як до цього відноситися? Ну от я вже бачу, що хвиля, ай-яй-яй, який жах, і це ж так несправедливо. Бідні воюватимуть, а багаті відкупатимуться. Ну, по-перше, відкупатимуться, як ви кажете, не просто багаті, а ті, хто десь працює. Ну, багатим для того, щоб відкупатися, доведеться принаймні формально бути десь на роботі. По-друге, а як ви пропонуєте вирішити це питання для бізнесу? Як бронювати людей, які необхідні для роботи? Як залишити людину, без якої розвалюється підприємство? Починаючи від керівника підприємства, закінчуючи керівниками підрозділів і конкретними технічними цінними спеціалістами. Ну, те, що пофіг нам, що там буде з економікою, головне, щоб народу подобатися. Чесно говоря, мені вже здається, це ми наїлися цього. Ну, ми вже в 2019 році проголосували за те, як народу подобається. Результати ми бачимо. І на президентських, і на парламентських проголосували за те, як народу подобається. Офігезно сподобалося. Офігезно маємо війну в країні. Отримали ганьбу і війну. Я зовсім не прихильник, як відомо, депутатів від «Слуги народу». Якщо це вони подали, то я просто розглядаю це об'єктивно. Тобто треба якось дати можливість приватному бізнесу бронювати своїх людей для того, щоб цінні спеціалісти залишалися на роботі, а не йшли в піхоту. Ну, хоча б тому, що ми збираємося довгу війну воювати. Ну, принаймні, як говорить наше керівництво, і з чим мовчки погоджується народ. Принаймні, я не чув публічно заяв, що треба війну срочно закінчити від представників народу. Да, в блогах Про це вже говорять дуже широко, що війну треба закінчувати. Але ніхто поки що публічно це не наважився говорити. Всі начебто визнають, погоджуються, що треба воювати стільки, скільки потрібно, щоб звільнити всю територію. Ну, гаразд, стільки, скільки потрібно. Так ми бізнес зовсім занехаємо. Як на мене, в принципі, ідея непогана, але треба забезпечити так, щоб зібрані гроші пішли на зарплату тим, хто іде воювати, а не просто були вкрадені. Ну і, звичайно, потрібен реальний контроль, щоб це була не система відкуплення, а щоб це була система дійсно бронювання співробітників. Якщо ти реально не працюєш, то, власне, тебе бронювати не будуть. Ну, от в якійсь із країн Латинської Америки недавно я дізнався, що є система державного нагляду за тим, чи знаходяться на роботі співробітники, які там офіційно числяться. Для чого? А для того, щоб не користалася цим мафія. Мафія працевлаштовує формально своїх працівників, вони там числяться, а насправді займаються своїми чорними мафіозними розборками. Звичайно, такого не повинно бути, за цим треба слідкувати, так? Треба слідкувати, щоб той, хто бронюється, щоб він дійсно там працював. Це зовсім інша справа. А залишати для приватного бізнесу виключно корупційний вихід, просто тупо дати взятку і відкупитись, чи відкупити свого співробітника, це цинічно, це брехливо і це абсолютно неприйнятно. Ну і це приводить до того, що бізнес у нас котиться вниз все далі і далі. З таким ділом ми дійдемо до того, що просто зовсім нікому буде працювати. Це абсолютно неприйнятно, тому рішення потрібне шукати. Якщо хтось запропонує краще рішення, ну, пропоную писати в коментарях під цим постом, які можуть бути рішення для бронювання для приватного бізнесу від мобілізації.